Забрати тебе з собою, що вітер піймати вдасться. Над копаною горою пан-легіт чаклує щастя. Забрати тебе з собою, як грішнику спокут треба. У мирі моїм водою впаде до ніг твоїх з неба. Лишитися тобі тільки вертаючи світло з темряв. Від берега водомірки відміряли день наш. Жеврів ледь обрій. Ти говорила, дивитись на рахівницю так боляче, мати крила й летіти боятись. Стріться на стежці нам Бог до ночі. Крім нього нема нам власті. З собою забрати хочу тебе я і звати щастям.